У ході розслідування співпраці проєктної організації з Сум із фінансово-промисловими групами Кремля СБУ повідомила про підозру шістьом її учасникам у колабораціонізмі, вчиненому у складі організованої групи.
Нагадаємо, у травні 2024 року Служба безпеки затримала керівника проєктної організації, яка працювала на підсанкційні компанії країни-окупанта, зокрема «Роснафта» Ігоря Сєчина і «Сібур Холдинг». Тоді СБУ запобігла передачі агресору новітніх розробок України у сфері нафтогазової промисловості. Під час подальшого документування злочинної діяльності підконтрольної резидентам РФ проєктної організації СБУ викрила ще п'ятьох громадян України на співпраці з країною-агресором. За даними слідства, група інженерів-проєктувальників розробляла конструкторську документацію на будівництво автоматизованих систем управління енергообладнанням на об'єктах російських монополістів. Готові розробки очільник підприємства планував відправити своїм спільникам в РФ через хмарні сервіси кодування інформації, а гроші за це отримати на власні криптовалютні гаманці. Також фігуранти ініціативно брали участь у роботах з відновлення кількох українських енергетичних об'єктів та отримували доступ до конструкторської документації цих підприємств. На підставі здобутих доказів слідчі служби вже повідомили усім шістьом учасникам проєктної організації, двоє з яких переховуються від слідства в Росії, про підозру за частиною 3 статті 28 та частиною 4 статті 111 прим. Кримінального кодексу України, тобто колабораційна діяльність, вчинена організованою групою.
Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання фігурантам міри запобіжного заходу.